Воскрес, дорогоцінні! Вітаю вас з цим найбільшим святом християнським в році. І багато хто напередодні Пасхи ставив питання, чи можна їсти неосвячену Пасху, чи не являється це гріхом, чи не втрачає вона тоді своїх освячуючих властивостей, що про це каже Біблія. Так ось, Римлянам 14 глава, 17 вірш сказано: «Бо Царство Боже не пожива й питво, але праведність і мир і радість в Дусі Святім». Ніяка їжа, освячена, не освячена, якою б вона не була, вчорашня, сьогоднішня, ніяк не приближає нас до Бога. Вона ніяк не очищає нашу душу від гріха. Навпаки, коли ми Пасхою в своєму житті називаємо якісь булочки, яйця, які являються взагалі язичницькими атрибутами поклоніння Богу плодороддя, то ми робимо наругу над Ісусом Христом, який помер і воскрес для того, щоб кожен з нас мав Пасху в своєму житті, завіт з Богом і не потрапив в пекло. Тому на Пасху нам треба возростати в праведності, в мирі, в радості і в Дусі Святому, який є в церкві. Тому напиши мені, приєднуйся вивчати Слово Боже разом.